Негода наприкінці минулого тижня не стала на заваді комунальникам. Це у першу чергу стосується ремонту доріг. Сніг та мінусова температура не дозволила асфальтувати, проте підготовчі роботи не зупинялись. Синоптики прогнозують потепління до 12 градусів, а тому на реалізацію запланованого часу ще вистачить, запевняє начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Чапайда.
На сьогоднішній день в нас йде виконання прибудинкових територій, йде виконання, укладені договори по капітальному ремонту прибудинкових територій, виконуються ремонти дахів по місту. Робота продовжується, щитові на житлових будинках ремонтуються, є мощення тротуарної плитки по місту, це ви можете побачити. Всі заплановані ну, по максимуму всі заплановані роботи, поки сприяють погодні умови, ми будемо виконувати.
До кінця року запланували встелити тротуарною плиткою пішохідні зони на вулицях Проскурівського підпілля, Вайсера, Героїв Майдану поруч із 17-ю школою та біля обласної філармонії. У місті триває і капітальний ремонт доріг.
По Хотовицького роботи продовжуються, згідно графіку виконуються всі роботи. По Грушевського на сьогоднішній день так само все згідно графіку, виставлений бортовий камінь, де підготовчі роботи.
На багатьох вулицях поточний ремонт фінішував. До речі, роботи, окрім комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг, виконують ще декілька підрядних організацій. Якістю виконання начальник управління житлово-комунального господарства задоволений, все ж їх контролює відповідне підприємство «Технагляд». Нагадаємо, на усі роботи з капремонту автомобільних доріг відповідно до плану на поточний рік у бюджеті міста передбачено 49 мільйонів гривень і 13 на поточний.